Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему «Нова або новий знайомий для вас». То, яка або який йде в ваше життя і для чого? Для якої цілі, для яких моментів і що, і що повинен він або вона вас навчити. І тому у нас буде два варіанти. Перший варіант – це кішечка, інший варіант – це скоробей. Вибирайте. Вибір завжди за вами. Можете прослухати два варіанти. Для чого прийде в ваше життя нова людина? Це буде або чоловік, або жінка. І перший варіант. Так, ми візьмемо кішечку на перший варіант. Так, яка нова людина прийде в життя першого варіанта? Пам'ятаємо, що це відео, так, і цей а, общого формату. Можливо, відіграється повністю, а можливо і ні. Але завжди потрібно слухати. І почали. Так, по першому варіанту в ваше життя війде чоловік, який буде досить статусний. У нього буде повага від людей, він може займати якусь високу посаду, так? Він може мати свій бізнес, тому що імператор – це та карта, яка відповідає нам за більш за стабільність. Людина, яка прийде, вона буде дуже серйозна. Він буде себе транслювати, цей чоловік: я вмію, я можу, я знаю, я допоможу. Так, він дарований вам небом та землею. Тобто ця людина була вам предречена дуже-дуже давно. Вона вам повинна була війти в ваше життя по вашій натальній карті. А людина для вас геть зовсім нова, яка розв'яже вам руки та ніги. Тобто зробить вам ваш шлях набагато легший. Це чоловік, який дуже розумний. Це по-перше. Він в холодних енергіях в соціумі, так? Він а, та людина, яка приймає рішення тут, зараз, але він дуже розумний.
Це людина, можливо, воєнна, або він врач, тому що король мечів, він це холодний, здравий розсудок. Це людина, якої мізк працює двадцять чотири на сім. Вони також можуть бути операторами якоїсь комп'ютерної системи, так, або водії якихось машин, таксисти, я не знаю, там, або дуже часто передвигатися командіровочні. І тому поїхали. Для чого він йде в ваше життя? Щоб здійснити жіночі мрії. Це по-перше. Він йде для того, щоб ви свої мрії змогли втілити в життя. Щоб ваше життя стало ярким, щоб ви себе відчули певною зіркою, так, що ви дуже гарна, що ви та жінка, про яку мріють. Цей чоловік, він буде на вас транслювати своє, знаєте, бачення вас як найкращої жінки в світі. І це буде, ви будете це відчувати. І неважливо ваш а, ріст, і ваша вага, і неважливо, скільки вам років. Ви для нього будете найкращою, найгарнішою, найвкуснішою. Для чого йде він? Для того, щоб ви зрозуміли, так, що а, в житті потрібно бути щасливою. Для м- кохання? Ні. Хм. Ну, по-перше, для того, щоб ви нарешті розпалили в собі вогонь бажань здійснювати свої мрії, так, та відчувати себе жінкою, яку бачать, хочуть, так. Для того, щоб ви перестали бути холодною, а нарешті е, розтанули в обіймах чоловіків. Тобто ця людина не обов'язково стане вашим чоловіком. Але він вас навчить довіряти чоловікам. Він вас навчить відчувати кохання своєю сердечною чакрою анахатою. Тобто ви будете розуміти, що ви хочете такого чоловіка і що ви нарешті готові для кохання. Що він вас ще навчить?
Так, ті люди, жінки, які знаходяться а, в відносинах з чоловіками, яких уже дуже довго а, відносини як холодні, так, уже немає тої страсті, живуть раді дітей, раді будинків, раді якихось документів, і немає вже кохання, так, уже є лише тільки якісь юридичні документи, так, ну, живемо як брат та сестра, тому що нам так м, простіше, тому що вже не потрібно бути, ми вже друг, ми один одного знаємо, і не потрібно вже вдівати ніякі маски, так? Але ті люди в цій парі, які дуже одинокі, духовно одинокі, у яких в чоловіка та жінки немає парності та кохання, які не відчувають кохання один до одного. І цей чоловік прийде для того, щоб ви нарешті на відносинах, де ви відчуваєте себе дуже одинокою, ви та ваш чоловік, нарешті ви поставили на своєму, на своїх стосунках, так, крапку і розійшлися. І цей чоловік вас підведе до того, що ви все-таки зустрінете цього чоловіка для відносин. Він трансформує ваше бачення відносин. Він розпалить у вас вогонь пристрасті. Цей чоловік по першому варіанту буде працювати з вами над е, відносинами. Так, він буде вас тихенько, потихеньку підлаштовувати вас під себе та себе під вас. Він навчить вас кохати. Цей чоловік іде для вас як шанс для сім'ї. Ось такий був перший варіант. Дуже цікавий, мені сподобалось. Дай Бог. Дай то Бог, щоб так і було. А до мене тут кішечки прийшли і почали мені тут наводити порядки. Так, другий варіант. Скарабей. Мама шукає свою дитинку.
Так, забирай, забирай, зови її на двір, зови. Ет. Грайлива така, грайлива. Цікава, маленька біленька кішечка. Так, другий варіант — скарабей. Так, яка людина прийде в ваше життя по другому варіанту і для чого, так? Хм, тут що? Для всіх прийдуть чоловіки чи що? Так, відразу скажу, тут людина на відстані дуже далеко, і це новий чоловік, так, але він для вас від вищих сил. Я хочу сказати, що ви такого чоловіка просили у вищих сил, так, або якщо ваш чоловік на відстані і дуже-дуже довго він дуже змінився, і для вас буде як нова людина. По другому варіанту, тут два варіанти. І я хочу сказати, що а, цей чоловік м- дуже довго думає про вас, дуже мріє про вас, і ви його тут просили, або просили вищих сил зберегти його, захистити, щоб його життя стало легшим. Цей чоловік, так, а ну-ка, ви його знаєте? Так. Так, по другому варіанту, це не нова людина, я хочу сказати, це людина, з якою ви або в стосунках, але дуже довго не бачитеся, або ви тут коханці, і цей чоловік прийде до вас. Для чого? Він для вас а, по кармі. Тобто з ним ви ніколи не закінчите стосунки, так? Лише тоді, коли ви відпрацюєте свою кармічну програму. Ця людина до вас завжди верталася, якщо ви ще не знайомі, так? Ця людина дуже пристрасна, харизматична. Я не бачу, що вона нова, я хочу сказати, що вона на далекій відстані, так, або е, за границею. Або ви спілкуєтеся з цією людиною по інтернету, і вона скоро до вас проявиться. Цей чоловік прийде до вас, так, він дуже багато про це думає, і ви таку людину для себе просили. Але ж ви випросили для себе кармічного чоловіка. Я хочу сказати, з такими чоловіками дуже важко.
Тому що з ними потрібно з'їсти не один пуд солі. Таких людей потрібно виховувати, так, з ними дуже важко. Ви можете сходитися з ними, розходитися, але пройде десять років, двадцять років, три роки, півтори роки, півроку, і він знову з'являється на вашому життєвому шляху, тому що він без вас не може, нібито ви ніяк не відпрацюєте цю програму. У вас вже можуть бути інші стосунки, друге життя, другий чоловік, ви вже можете народити трьох дітей, і ця людина, цей чоловік з'являється знову, тому що він кармічний. І доки ви будете живі, він буде вам снитися, вам будуть, ви будете десь чути його ім'я. Тобто людина прийде до вас на, по кармічним відносинам. Для більшості тут жінка, яка була коханкою, або були це тайні стосунки, про які ніхто ніколи ніде і ніяк не знав. Цей чоловік збирається з'явитися у вашому житті, можливо, для когось колишній. І що? Я хочу сказати, що ця людина прийде до вас або віддати вам е, якийсь борг грошовий, але для більшинства, по другому варіанту, він прийде для сімейних відносин. Але не для заміжжя, а знову для відносин, тобто легкі відносини. Він в вашому житті появиться дуже різко, дуже ярко, так? Тобто ви можете йти, навіть не думати і бачити такі: ого, привіт, що ти робиш у цьому місті, як ти тут з'явився. Тобто тут зустріч, яка а, по судьбі, так, по вашому житті прописана, але вона настільки а, надзвичайна для вас, тобто ви зустрінете там ту людину, де ви геть зовсім не очікуєте її зустріти. Так, ви зустрінете цього чоловіка дуже холодною, але ж він буде просити у вас шанс стати вашим чоловіком. Потрібно чи потрібно приймати? Це ваша перемога над ситуацією, так? Можливо, деякі, до яких повертаються бивші чоловіки, так? А, о, хлопці, там, все що завгодно, коханці. І нарешті цей чоловік зрозумів, що до вас потрібно йти, бо ви ресурс, а чоловік і кармичний завжди вертається лише до тих жінок, які дуже-дуже ресурсні. Це у тих, яких дуже великий потенціал енергетики. Це ті жінки, які можуть піднятися з нуля і ще й продвинути любого чоловіка, так, по кар'єрній ліс, е, е, не знаю, драбині.
по, а, посадити його на трон, так, зробити його директором якогось підприємства або якимось начальником. Тобто досягнути в своєму житті якихось висот і при тому оставатися в тіні. Тобто дуже ресурсні жінки, коли такі чоловіки уходять від жінки, то вони падають, падають, падають і ніщають, хочу сказати, становляться дуже бідні по фінансовій стороні і духовній. І чоловік цей для вас прийде, щоб знову взяти матч і реванш, але ж ви тут будете геть зовсім з ним не згодні. Що потрібно вам його приймати? Він тут прийде до вас ем, через кохання, але ж ви будете боятися знову ем, відчути від нього, боятися з ним кохання, ви будете боятися знову війти з ним в стосунки, тому що для вас вони закінчились. І що? І ви їх давним-давно для себе обнулили, тобто для вас цього, цієї людини більше нема. Ось така друга людина прийде до вас по другому варіанту. Ваше життя – це ваш минулий або коханець, або чоловік, або хлопець. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі. І я бажаю вам мирного неба над головою.